Привіт, я Олена, і в нас зараз будуть веселі теревені. Як ви помітили, я в тому ж одязі, в якому було попереднє відео, тому що я знімаю просто один за одним наразі, тому що зробила таку затравочку, що в мене дуже багато силянок, які я зробила, і я хочу вам їх показати. Але до того моменту самореклами я просто хочу поспілкуватися і пояснити, чому, хоча, можливо, ви вже бачили ось передостаннє відео, де я казала, що, можливо, буде менше відео, і так воно і є, і не тільки через те, що багато роботи я їздила у відрядження в Київ на виставку і таке інше, але й тому, що е, я бачу, от зараз вигорають дуже багато буктюберів. Я не скажу, що я ось сильно вигоріла, я просто якось знайшла інший вектор, куди я витрачаю свій час. Хоча я не перестаю читати, хоча от зараз в мене більше аудіокнижок, реально читаю я чисто фізично зараз дуже мало, тому що, знову ж таки, в мене є інший вектор витрачання часу. Але я не скажу, що мені не подобається це робити, бо інакше б я реально закрила канал. Але давайте поговоримо трішечки про вигорання, про стимули і таке інше. Я коли йшла в YouTube, в Booktube, я розуміла, що, ну, типу, я на цьому не зароблю. Я реально дивилась на речі. Звичайно, звичайно, приємно, коли які є, якісь є бенефіти, тобто або книжки, або якась також реклама. Ну, в мене взагалі реклами ніколи не було, але, ну, це і зрозуміло, тому що в мене дуже маленький канал, і незважаючи на те, що зростають підписники, перегляди чомусь навіть падають. Ну, можливо, я не цікава. Буває. Але я до того, що розуміння того, що ти на цьому не заробиш, і ти не зможеш стати е, блогером-мільйонником і жити на це, це було в мене однозначно з самого початку. Однак те, що ти розумієш, що ти не станеш блогером-мільйонником і не будеш заробляти на цьому для життя, все одно не нівелює розчарування в темпах зростання каналу, аудиторії, переглядів, фідбеків і таке інше. Тобто, все ж таки, скільки би ти собі розумом не пояснював, що в нас мало людей читають об'єктивно, ще менше дивляться, дивляться Booktube, багато хто навіть про нього і не знає, це все одно не впливає на якийсь емоційний стан. І тому, мені здається, ось багато людей, хтось пояснює також, і, в принципі, я з багатьма згодна, вони те саме кажуть, хтось не пояснює, просто зникає, можливо, там змінюються пріоритети, хтось там вчиться в університетах, або хтось, навпаки, завершив навчання в університеті і пішов на роботу, хтось приїжджає, можливо, ще щось. Ну, тобто, <clears throat> в когось з'являються сім'ї, і я просто бачу, що люди, які раніше знімали, які були ось таким маленьким осередком буктюбу, вони знімають все менше і менше. І, звичайно, це сумно, як би ти не розумів, як би ти не поділяв ті самі думки, це сумно. Але я сподіваюся, що, можливо, хтось з них просто перейде в якусь іншу нішу, знайде щось. Багато, до речі, переходять в Телеграм. Скажіть мені, будь ласка, ви дійсно читаєте телеграм-канали більше, ніж дивитеся Буктюб? Тому що е, я взагалі в телеграм-каналах не сиджу якихось м, тематичних. Для мене це максимум чатики, той же самий з буктюберами, по роботі є пару і інформативних, тобто новини чи ще щось таке. Навіть новини про книжки, там якісь е, телеграм-канали з новинками, все таке інше. Ні, я не дивлюсь, я не встигаю ті, які в мене є канали, передивлятися, щоб ще додавати собі ще і ще. І окремі є, є канали у блогерів, і буктюберів також. Я перепрошую, я не підписуюсь. В мене не вистачає часу, мені простіше подивитися те саме на Ютубі якимось фоном, коли я щось роблю, ніж реально прогортати стрічки, телеграми, канали. Це в мене і так стільки, і не тільки в телеграмі є, і чати, і все таке інше. Типу, ні, ні. В мене так переповнена ця історія, щоб ще щось туди додавати. Невже реально м- таких, як я, майже немає більше? Тобто більшість дивиться і читає все ж таки канали замість буктюбу, мені здається, навпаки повинно було бути. Але, ну, ситуація така, що, напевно, телеграм-канали людям зручніше. І я не розумію, чому. Якщо ви знаєте, поясніть мені це в коментарях, будь ласка. Стосовно мене, знову ж повторюсь, я не йду з буктюбу, але я буду знімати менше. Я зрозуміла, що ось це просто вичавлювання, якась гонитва за кількість роликів, за переглядами мені мало що дає, тільки виснажує. Плюс до того постійно щось вигадувати. Я не читаю стільки книжок, щоб постійно, постійно щось робити, постійно робити підбірки, ну також, напевно, що не моя тема. Я заводила Booktube, щоб ділитися своїми враженнями від книжок, і я це буду продовжувати робити, але просто наразі, знаєте, як буває такий ем, період медового місяця, скажімо так, коли ти щось е, починаєш, і тобі це подобається, і ти весь там. Так я почала робити силянки. До речі, ви, напевно, що помітили, що я от декілька силянок вже змінила за той час, коли я це все балакаю, кажу. І зараз я буду вам показувати також До речі, ось ця моя гордість. Ця силянка я взагалі сама розробила вперше орнамент. Я не знаю, як показати на руці, але ну, зараз я одягну, ви подивитесь. Так, тут не супер складний якийсь орнамент, але я зрозуміла, що можна самостійно їх створювати. Так, мені хтось сказав, що тут схоже на якісь африканські мотиви. Взагалі я брала цих пташок з вишивок, ну, тобто я їх просто стилізувала під ось силянку, під її структуру, скажімо так. Менш з тим, мені подобається, як вона виглядає, я взагалі в захваті від силянок. Це почалося з чого? Я побачила силянки десь, ну, ну, два роки тому, так, не одразу, як я е, переїхала на захід країни вимушено, але десь так, не знаю, з чого це було, але я почала дивитися, мені дуже сподобалось, я придбала одну, вона навіть відео в якихось була, ну тобто мені дуже сподобалось. А потім я зрозуміла, що я хочу і цю, і цю, і цю. А ціни, оскільки це ручна робота, вони не маленькі. І я подумала, що, можливо, я можу їх робити самостійно. І коли я почала їх робити самостійно, і декілька разів переплітала, декілька разів розпускала просто в нуль, я зрозуміла, що так, це, по-перше, треба навчитися, а по-друге, ручна робота реально коштує грошей. Менш з тим, я ось, це моя перша, ні, не перша, вперше там з моїми пташками була, але там була з помилками. <laughs> Я її не розпустила, тому що вона мені дорога як пам'ять, як те, що я вчилася. А це, мені здається, вже без помилок зробила, і мені подобається те, що ти можеш робити і репліки якихось стародавніх силянок, ну, якихось традиційних і щось нове. Незважаючи на те, що, можливо, це більш якісь африканські мотиви, мені хтось сказав, можливо, це по кольорам, не знаю. Але пташки були взяті з української <laughs> вишивки. Також популярна це тема – це силянки, як Лесі Українки, от як на двохсотгривневій купюрі. Є багато варіантів, ось різнокольоровий, ось я зробила білий, ну тобто прозорий, молочний і білий, є яскравіші варіанти, і це там ще не всі, є і е, чорний варіант, і прозорий з золотим варіант. Ну, коротше, можна робити варіантів купу. І ось я зрозуміла, що я подивилася там і в Пінтересті, і в якихось майстер-класи. Дякую майстриням, які роблять майстер-класи на Ютубі. Для першого початку, для перших декількох силянок це було дуже важливо. Потім ти розумієш, що ти можеш вже розуміти схеми без підказок і малювати самі схеми самостійно. Я в Corel роблю це, CorelDRAW, тому що там в векторі, там мені простіше. Можливо, можна в ілюстраторі, дехто, я бачила, фігми робить, дехто малює на, просто на папері. Ну, коротше, мені зручніше в Corel, я там працювала все життя, тому якось так. Тому я і кажу, що ось ем, Такі штуки мене зараз захоплюють більше, ніж знімання відео. Щоб ви розуміли, я від-, відтягувала зня-, знімання цих відео, там і попереднє про книжок, ну десь дуже довго. Тому що я думаю, що ось мені зараз виставити там купу книжок, поставити там фотокамеру, потім ще це монтувати. Або я зроблю там якусь частину силянки. Не знаю. Я зараз просто захоплена силянками. Я, я їх обожнюю, мені подобається це просто якийсь релакс. Не знаю, можливо, це як для когось в'язання, хоча в'язання мене ніколи не заспокоювало, мені не виходило нормально щось дов'язати. От, але, ну, в'язання не моє. Крючком, я, здається, в дитинстві ще щось робила, типу на пляжні якісь парео. Але ось силянки – це однозначно зараз my love, я їх роблю в таких кількостях. Я вже затарилася і різним бісером, і вже є різні ідеї. Хоча я хочу попередити, що інколи в Пінтересті можуть бути авторські силянки, які не дозволяють копіювати. І, і, в принципі, і на Facebook є також, якщо ви зацікавились цим всім, ну, по-перше, йдіть в мій інстаграм, посилання в інфобоксі, а там ще потім будуть е, броші з бісером. Моя подруга також їх робить. Але ось цей момент авторського права. Я в групі Facebook інколи бачу, що ось ця схема така-така. Тобто це схему, цю схему можна використовувати, просто, можливо, просто пишіть потім, що це репліка майстрині такої або схема майстрині такої. Деякі майстрині вже немає в живих, тому що це був початок двадцятого століття. Але, ну, це якось правильно. А ось в Пінтересті я побачила одну силянку прикольну, мені сподобалось, я навіть почала намагатися її зробити. Ну, тобто, коли ти бачиш силянку, ти вже можеш намалювати по ній схему і, ну, тобто, зробити копію, грубо кажучи. Я навіть почала спробувати зробити копію, шукала її, я чесно шукала, я чомусь не знайшла. Можливо, там я неправильно забивала ім'я, потім вона мені написала, що вона є в Інстаграмі. Ну, я, я тоді не знайшла, я реально шукала, щоб запитати, це ваша схема чи якась репліка, тому що мені здавалося, що я більше ніде е, цей орнамент не бачила. І потім вона таки написала в Пінтересті, типу, ви використовуєте моє фото, видаліть. Я одразу їй написала, тобто, скажіть, будь ласка, можна використовувати вашу схему чи ні? Вона надала дозвіл, я зрозуміла, окей, добре, ну, без проблем.
Але потім я ще зустрічала е, силянки, мені здається, це також були репліки е, стародавніх силянок, але фотографії та і роботи майстринь теперішніх. І в Пінтересті я бачила також коментарі, типу, видаліть це моє фото. Тобто хтось взяв його з якихось соцмереж і завантажив у Пінтерест. І е, цьому коментарю, типу, видаліть е, моє фото, вже тридцять тижнів. І це сумненько. Я взагалі не розумію, як тоді Пінтерест працює. Ну, тобто я також подумала, що окей, я буду завантажувати свої роботи, свої фотографії в Пінтерест. Навіть зробила там парочку. А потім таки думаю, а може робити тоді якийсь водяний знак з посиланням на Інстаграм або що. Ну, тобто, я розумію, що ось це проблема не тільки майстринь, інколи і перукарів, і майстринь манікюру, і все таке інше. Ну, тобто, навіть я знаю людей, які шиють штори, і в них є така проблема, що інші люди просто беруть їх фотографії і потім використовують, хоча в них не такі тканини, але, ну, типу, чому би і ні? І тому ось проблема з авторським правом також виникає несподівано, хто б знав, так? Але я завантажила собі онлайн-книжку також «Бісерні прикраси», тому що я її шукала, і мені здається, зараз її знайти нереально е- фізично. Але я завантажила, там хтось відсканував її в пі ді еф форматі, і це також дуже цікаво. І також дуже цікаво робити репліки цих силянок навіть двадцятих, тридцятих років двадцятого століття, п'ятдесятих, шістдесятих і навіть вісімдесятих років є. Тому так, зараз ось це My Love. Я люблю цю історію і ось навіть ось такі маленькі штучки. Ну, тобто воно як чокер такий невеличкий. І це також можна комбінувати. І я просто закохалася і в дукачі, <laughs> але дукачі я не можу робити сама. Тому в мене є один дукач. Я думаю, що буде ще потім більше. В мене є шелести, в мене є силянки, і я розумію, що ось попередні там шелести, дукачі я робити не можу, а силянки можу. І мені це сподобалось. Я в захваті. Якщо чесно, я вже думала, що б таке робити. Згадувала, що в дитинстві я займалася ем, по дереву вижиганням, так? Вже думала, можливо, як придбати також і пристрій для вижигання, робити такі невеличкі такі декоративні е, історії там для інтер'єру, але все якось думала-думала, а тут само прийшло бісер, силянки, і наразі, наразі, я ж кажу, це забирає левову частку мого часу, Тому ось і буде менше відео. Я розумію, що і те, і те є моїм гоббі, грубо кажучи, але наразі ось силянки приносять мені більше задоволення. Вони, як і YouTube, Booktube, не приносять, принаймні поки що, якихось бенефітів, але, можливо, коли вже переросте якась критична маса, е, і треба буде кудись позбуватися, <laughs> скажімо так, надлишків силянок, е, ми з подругою там будемо вкладати в рекламу цього інстаграму, не знаю, але м- для мене, я розумію, що я не зароблю також, <laughs> як е, на Буктюбі, я не зароблю на силянках, але відбити хоча б матеріали було б цікаво. І коли, в принципі, тобі платять за твою роботу, це, мені здається, ну, в плані того, що не робота, прям робота, а робота те, що тобі подобається, гоббі або, ну, щось ось таке хендмейдне, це, мені здається, гріє серце. Мені тільки здається, тому що в мене ще ніхто нічого не купував, але менш з тим. Тому так, мені подобається наразі і те, і інше, типу і книжки, і е, силянки, але з книжками в мене, з буктюбом в мене вже досить довга історія, можна сказати, провальна <laughs> за кількістю підписників і переглядів і витраченого на нього часу. А ось з силянками ще ось тільки, як я і казала, медовий місяць, тому, тому наразі так. Скажіть мені, чи подобаються вам силянки, чи знали ви взагалі про них раніше, які вам подобаються прикраси, тому що я знаю, що деякі носять принципово тільки золото або тільки срібло, ну, плюс-мінус, деякі різне носять, тому так, я взагалі давно полюбляю вже такі якісь різні, нестандартні, яскраві, великі е, прикраси, тобто мені не дуже цікаво такі якісь маленькі, тендітні, можливо, прикольно, але коли їх там багато, до прикладу, там, знаєте, було якось модно носити декілька ланцюжків там з дрібними прикрасами. Я все ж таки щось люблю таке прикольне, нестандартне, інколи там задивляюся на такі речі, там з камінням чи з вугіллям, там щось таке велике, але не все можу собі дозволити і не все купую, ясне діло. Але я знаю людей, які полюбляють такі класичні, ну це взагалі справа смаку, що вам пояснюю, всі ми це розуміємо. Тож так, розкажіть мені, що ви любите, що ви носите. До речі, я забула, в мене ще купа коралів, я взагалі коралі збираю. І в мене є і червоні, ну саме коралі-коралі, і намиста інші, і так, мені подобаються, і авторські, і взагалі я от, планую, все ж таки планую, вже рік планую кось, косівську кераміку, так, вона так називається, також придбати. Ну, тобто, я закохалася реально в Традиційні прикраси. Корали я збираю вже декілька років, а ось там силянки, шелест і таке інше відкрила там два роки тому. Можливо, тому що я переїхала вимушено в той регіон, де їх рекламували, і я їх якось більше бачила. Who knows, не знаю. Але реально, це для мене було відкриття і моя любов тепер. <laughs> Всі ваші любові пишіть в коментарях. Всім дякую, що додивилися аж до цього моменту. Далі буде, тільки не знаю коли.